Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочався новий турнір «Стрімка атака». Сьогодні перший день на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив, особо нічого не вигадував, поставив Людвига і героїв, які я вважаю найсильніші, які в мене є. Давайте подивимося оборона. Оборона — це поки що ніхто не нападав. Ой, це буде, напевно, важкий турнір. Ну, але спробуємо. Поїхали. Зразу Тімій, Бекі, майже всі на альфа-зламі, плюс Горила. Джелах, ця лікує. Так, ну що ж. Кого нам брати? Ну, Людвиг в будь-якому випадку тут буде працювати. Тому давайте ще Дедбута візьмемо. Єдине, що можливо взяти ось так Юконена, щоб Тімі не зміг зняти таунт з Людвига. Давайте візьмемо так. Візьмемо Спарклайта і візьмемо Дедбута. Хоча може було Лімонвуда вигуляти. Ну давайте поки Спарклайта візьмемо. Так, тут, напевно. Угу. А тут скільки? Краще ось такі війська поставити. Ну що ж, не знаю, що з цього вийде, але давайте спробуємо. Поїхали. Ох, важкий турнір, я сподіваюсь, буде. Так, ну, це дуже погано, що немає червоних взагалі. Але є зарядка фіола, ну там Тімій зарядиться і таке комбо летить. Може, через комбо давайте ось так запустимо. І тоді ось так зарядимо заодно і смартан. Так, нарешті червоні приїхали. Дуже багато комбо, але Бекі навіть не зарядилась. Давайте вмикаємо ось так. Тепер спробуємо забрати ухиляння у Тімія. Потім смартан і ось так обережно прокинути.
Так, Людвиг працює. Добре. Тепер давайте підріжемо атаку. І, напевно, вдаримо в цей фланг. Так, добре. Тут прокинемо ось так ще фіоли. Зарядимо дедбута. Угу. Так, він нічого не зняв. Спробуємо цього пробити. Добре. Тут ось так. Зелені, червоні. Ну, добре, тут, сподіваюсь, ми впораємось. Так, так. Доб'є. Ех, трішки не добило, вона зараз полікує. Але то нічого страшного. Зараз доб'ємо. Добре, перший бій вийшло все вдало. Так, поїхали далі. <clears throat> Людвиг, Альфріка. Три гобліни. Угу. Навіть і не знаю. Так, ну Спарклайта залишимо. Може взяти, давайте його тоді сюди поставимо. Взяти Лімонвуда сюди ще. Спробуємо Людвигом закритись від Альфріки. Ну, давайте, поїхали. Тут теж Людвиг є, але нам потрібно свого встигнути зарядити. Є зарядка червоних. Але нам би хотілося фіоли. Ну, давайте, ось так. Ну, це зайве комбо взагалі полетіло. Прийдеться обережно ось так робити. Людвиг вже заряджений, тому давайте ось так. Хай він таунт нам перекине. Єдине, що зараз Він ману почне розганяти, оце погано. Давайте спробуємо встигнути хоча б зарядити нашого Людвига. Так. Ось так. Так, добре. Вмикаємось. А тепер питання. Ну, Альфріка зараз вдарить по Дедбуту і по Людвигу. Тому, напевно, краще в неї забрати. Ну і жовті прокинемо, можливо, там ще заїдуть. Ні, не заїхали. Так, ну, дарками в будь-якому випадку б. Давайте ось так. Спробуємо тоді сюди. Угу. Так, Лімонвуд. Добре. Сходив. Так, скільки в нас це ще буде? Два ходи. Фіоли не можна нам заряджати. Але й ходів немає. Тільки сині або фіолетові. Хоча ми можемо зробити ось так. Можливо, там фіол не закриється добре. Хоча все одно зарядився Дедбут. Ну добре, робимо ось так. Ну, Альфріку, скоріш за все, потрібно забирати і заряджати Лімонвуда. Угу. Робимо ось так. І тепер Лімонвудіком пробиваємо. Чудово. Так, тут все вийшло теж добре. Поїхали далі. Наступний бій. Голді, Купідон. Ну, так, напевно, і поїдемо. Поїхали. Так, багато жовтих. Багато жовтих. Трійка червоних, трійка фіолів. Давайте зробимо ось так. Давайте без зайвого комбо ось так прокинемо. Тепер спробуємо пробити Голді. Ні, це нам не вдалося.
Давайте прокинемо ось так. Там будуть фіоли ще. Ага. Шава зарядився, ну добре, що він б'є в Людвига. Звісно, що дуже сильно нам прилетіло. Так. Давайте спробуємо Купідона. Ні, ухиляння ми не забрали. Давайте ще раз зарядимо. І ще раз спробуємо. Знову ухиляння не забрали. Це дуже погано. Давайте ось так зелені обережно прокину. Це зайве полетіло. Доб'є. Ні, він не добив, але краще б добив. Ну добре, давайте робимо ось так тоді. Спробуємо пробити сюди. Угу. Давайте ось так. Там будуть червоні через пустоту. Добре, дедбут. Можливо, заберемо. Так, забрали ухиляння. Ну, добре, Людвиг працює, тому цей вдарить тільки в нього. Тут же ми повинні перемагати. Так, і ось так. Чудово. Тут це вийшло теж добре. Поїхали далі. О, вже цей новий Ваня. Він через чотири ходи знімає увядання всі. Це цікаво, він знімає чи він повертає все назад? Ну, давайте подивимось. Так, Вівіка, Даркфізер. Тут буде важкувато, але давайте так і поїдемо. Треба буде якось подивитись, що він робить. Чи він просто знімає, чи він повертає всі стати назад. Давайте ось так. І ось так. Зарядимо Людвига в першу чергу. Угу. Так, і кого пробивати? Можливо, цього і пробивати. Єдине погано зараз Вівіка відлікує.
Давайте тоді ось так прокинемо трієчку. Добре. І ще раз ось так. Так, заряджен. Так, він відпрацював. Давайте ось так і ось так спробуємо, щоб Дарк на нас перекинув. Угу. Тепер поїхали сюди. І спробуємо ось так зробити. Так, ну все. <clears throat> Ваньку добили. Давайте. Немає ходів більш нормальних. Так, Людвиг тримає. Вівіка все зніме. Добре. Робимо ось так, ось так. Угу. Ну і ось так. Коли немає загонів п'ятизіркових, давайте зарядимо Лімонвудіка і вже попрацюємо ним. Я сподіваюсь, доб'є. Добив, добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Чинджі, Вівіка. Цей цікавий. Угу. Ну, ось тут не знаю, ну, що робити з Людвигом, бо Вівіка все знімає. Чинджі ставить заборону. Угу. Плюс кардинал може вкрасти все. Да, така оборонка неприємна, взагалі неприємна. Ще цей Зіфаєр. Але Вівіка не на розлімі. Чинджі, нам немає чим її зчистити. Якщо вона сходить, вона заблокує. Угу. А чистки у нас чистки у нас такої немає. Щити в нас. Ну, єдине це Голді, але замість кого її брати? Замість Лімонвуда. Лімонвуд корисний.
Давайте так і спробуємо. Чи... Давайте, поїхали. Розумію, що команда не дуже підходить, але ми спробуємо. Ну, ось. <laughs> Не дуже все вийшло. Ну, давайте зарядимо Лімонвуда. Ну, і Ченджі майже зарядили. Вже під сповільненням у нас Людвиг. Вона зараз полікує. Давайте ось так, тому що хоча б щоб Ченджі вдарила в Людвига. <clears throat> А ця потім зніме. Так. Давайте сюди. Угу. Давайте ось так. Угу. Робимо ось так. Лімонвуд тепер під сповільненням. Хто це сповільнення кидає? Цей? Угу. Давайте ще ось так. Ой, це зайве вилетіло комбо. Ну, це не дуже приємно. Так, мінус Людвиг. Але ми поки що тримаємось. Так, робимо ось так. Ще раз сюди. Добре, спробуємо зарядити Лімонвуда. Угу, чудово. Забираємо це в неї все. Давайте вдаримо сюди. Зарядимо Спарклайта.
Так. І ось так. Хто там не відроджується? Ні. Ну, тут важко, важко було, але нам все вдалося. Так, це був останній бій на сьогодні. Топ один ми зайшли, але це поки що початок турніру. чотириста сімдесят друге місце. Ну, гарний результат, як для першого дня. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.